Всім привіт! Нове відео. Сьогодні я вам пропоную подивитися відеоогляд однокімнатної квартири на оренду. Знаходиться місто Дніпро, вулиця Калинова. І зараз подивимось. Зараз сама квартира. Як я і казав, знаходиться місто Дніпро, лівий берег, вулиця Калинова, район Будапешта магазина. Знаходиться на першому поверху. Всі комунікації, дуже гарна транспортна розв'язка, вся інфраструктура, магазини, ринок, А Т Б, школа, дитячий садочок, всі маршрутки та громадський транспорт. Зараз дивимося. Перше, це у нас санвузол. Все є. Як же без мене? Всім привіт. Ванна, бойлер. Йдемо далі. На квартиру велика лоджія, на кімнату і кухню. Кухня повністю забезпечена всім необхідним. Великий холодильник. І йдемо далі. Сама кімната. Диван розкладується. Квартира дуже буде комфортно для одного або двох чоловіків проживання. Високий перший поверх, решітки і така величезна лоджія, як я і казав, на кімнату і кухню. Тут можна буде просити пірожки або каву. І вранці пити. По розташуванню у дворі можна поставити машину. Ліворуч це проспект Калинова. Там вперед можна буде проїхати до Т Р Ц Караван. Десь п'ятнадцять хвилин на маршрутці. Тому кому цікаво, дзвоніть, пишіть, залюбки вам я її покажу. І такий двір. Є місце, де залишити авто. Як я і казав, поруч це вулиця Калинова, зупинка, сто метрів А Т Б і транспорт в будь-який кінець міста.